Добрий ранок усім. Недавно вроді вам знімала таку гарну зиму. От буквально пару днів тому. А сьогодні у нас знову плюс десять, уявляєте, плюс десять. І знову така от весна. І снігу, бачите, зовсім немає майже. Там от трошки такі залишилися якісь маленькі, невеличкі снігу. Такі маленькі сугробчики. І от знову зелена травичка під снігом. От, ще трошки, якщо протримається така погода, знову почнеться весна. Ой, такий класний <laughs> весінній, весняний. Знову вітерець прикольний. Та чи весна? Ні, з такими перепадами це щось. Що ви скажете на таке? Вон скільки снігу залишилося. І то, мабуть, це тільки тому, що тут його, мабуть, відчищали. Ну, прочистили. Вон яка вже зелена знов травичка. Ще, якщо так протримається тиждень, то ще й зацвітуть дерева. Ось такі от дванадцять місяців у нас. Наче в казці про дванадцять місяців. За тиждень може змінитися десять разів погода. Все, всім чудового дня і гарного настрою, не зважаючи на... Вон які, дивіться, які тут, які без асфальті. Навіть асфальту вам не познімаю. Які стоять ці калюжі. Все, всім чудового дня, до зустрічі. Пишіть, яка погода у вас, цікаво порівняти. То хтось щось ніхто ні, ні просто дивляться, ніхто нічого не пише. Яка погода, з якої країни. Пишіть в коментах. До зустрічі, пока-пока.